І всім привіт, ребята, короче, ми тут з Євою, з Богданом, Кнопа.
Так, дівчата, тільки щоб не загубились, бо багато людей.
І тут сцена на 1000 підписників. Ну це не через тебе це роблять. Це не через нас це роблять. Куда?
Зараз побачу.
Ого, дивіться, як тут все зашурили.
Ноги дивися.
Крім повітря тривог, ми отримали дзвінок. Але в нас мобільна знову пішло. Так що не розстраюйся, це все не біда. Це все не біда, Рівне!
Так, так.
Сила його.
Загубились, бо багато людей.
Хорошо.
Ось сюди можете стати.
Я не хочу їхати додому.
Ми не той батут хотіли.
Ніхто не хоче додому.
Давай переїжджати сюди. Є десь квартиру зняти в Рівному сюди.
Саме краще, бо там багато людей за чарами.
Що ви робите? Валік, знімай квартиру нам тут срочно.
За 50 гривень.
Перевеземо сюди Лебігу, Женю Косова, Туру Красавця. І будемо жити от в тій будці. Дивіться, наступну пісню ми написали на початку повномасштабного вторгнення в підтримку Збройних сил, в підтримку всіх цивільних. Тоді
Якщо вона захоче гуляти, піду туди її трошки погуляю, добре?
почалась жесть, ніхто не знав, що робити. Ми вирішили хоча б пісню якось підтримати. Називається вона «Допоможе ЗСУ».
Далі зайти сюди, от там.
Високі люди.
Ми дуже вдячні всім людям, які допомагають ЗСУ, які донатять, які не забувають за це.
Ну, на дерево можете залізти.
Ви круті знаєте, дайте собі шуму, Рівне. І зараз невеличка перевірочка. Орка тіло ляже в ґрунт.
ЗСУ!
І ще треба гучніше щось Рівне. Орка тіло ляже в ґрунт.
Допоможе ЗСУ!
Поїхали.
Зоряна видно, хоч орків
Тут ви слова знаєте разом.
Вийди, русня, орк нашими зморені, хоч на хвилиночку в гай.
Шевелись! Шевелись!
Допоможе ЗСУ! Настя, давай наперед. Нас не пропустять, багато людей!
Там дуже щільна толпа, не пролізете і не буде де подвинутися.
Автомобіль.
Саме вільніше, саме краще.
Біч! А ти не було, що біч це пляж?
Дуже багато людей є, дуже багато.
От вечором саме кайфово. Позвони мамі, хай може прийде. А позвони запитай.
І зараз у нас супер завдання.
Мені треба тоді отсюда вийти.
Зараз відпочиваємо, а ви
Мама, скільки вона ще буде йти?
Ще півгодини, може година, я не
продовжуєте Рівне, поїхали.
Не дзвони.
знаю.
Що? Вона хоче мамі подзвонити.
А чого? Хай дзвонить.
Що, прийшла? Дзвони. Ну мені треба туди йти, пішли зі мною. А зараз відійде. Допоможе!
Є Рівне! Це було сильно.
Давай. Тихо.
Є запакована водичка, пити хочете чи ні?
Алло. І не надо. Ти не хочеш на концерт прийти, а то тут дуже класно.
Але поділитися, не битися, поділитися.
Дуже!
Не б'ємося. Не можна битися за воду в Рівному. Тут води хватає всім, не б'ємося.
Добре. Добре, пока.
Як з водою? Нормально, водоканал працює хорошо, все добре.
Мені мама скаже, що не прийде, а то і не здоровиться.
Бо тут є мер, якщо що, ми можемо передати.
Погано? Ну, не знаю, наверно.
Який є вопрос? Скажіть, що передати меру?
Ладно, пошли, знімеш її на камеру просто. Я вже все зняла, але як я її зніму з боком?
Привіт просто передати. Мер, значить, у вас хороший, получается, якщо просто привіт передати.
Просто. Там спереді мене взагалі. Не туди.
Ми не чуємо. Рано! Рано, ви що?
Так в нас нема такої пісні, що ви так вирішили? Нема такої пісні.
А як же то, що, ну, прилетіли ластівки до вас, наприклад?
Чи ластівки хай летять назад собі, чи що?
Пісню «Ластівки» знаєш? Ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки.
Давайте тоді робимо так.
Не знаю.
У нас нова пісня є, яка вийшла буквально місяць тому. Називається «П'яний соціум». Хто чув?
П'яний соціум?
Тоді погнали «П'яний соціум» Рівне. Шуму трошечки, окей?
Рівне качне!
Богдану колись.
Давай сфоткаєш. Сфоткати от сюди нажать.
Куда, куда, куда? Покажи, куда.
На цей круг.
Рівне! Жир! Це дуже сильно. Так. Ні. І ще ні. Ми зараз співаємо в один голос «Ластівки», Рівне. Може бути така домовленість у нас? Отак от в один голос. Хто не співає «Ластівки» з нами, тому штраф. 70 гривень.
70 гривень.
Рівне, поїхали «Ластівки».
А що таке? Що ти казала? 70 гривень штраф.
Все моє ліжко. Все пішло дуже Якось так Залишив холодний сніданок.
Це поки що.
Сьогодні до на світанку ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Ромашки, ромашки, ромашки! Вишні, черешні, сливки! Вони назавжди! Ластівки, ластівки, ластівки! Ромашки, ромашки, ромашки! Вишні, черешні, сливки! Вони назавжди! Знаєш, що ти коли трясеш, то там нічого не видно.
Літають вони.
Ромашки, ромашки, ромашки! Вишні, черешні, сливки! Вони у серці назавжди! Ластівки, ластівки! Ластівки, ластівки! Ромашки, ромашки, ромашки!